Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вітаю вас, дорогі браті і сестри, з недільним днем причасників вітаю з причастям святих і животворящих тайн Христових. Сьогодні, в п'яту неділю Великого посту, церква звершує поминання преподобної Марії Єгипетської. На тижні, що минув, у православних храмах читалося на спеціальному богослужінні, яке називається «Маріїне стояння», її житіє, читався великий покаянний канон преподобного Андрія Критського, і всі мали можливість знайомитися з цією великою святою, а сьогодні в недільний день звершується її пам'ять. Чим вона була така відома, чим прославилася ця жінка, що церква спеціально аж у Великий піст виділяє недільний день для того, щоб згадувати її пам'ять? Житіє її відоме всім нам, хто ходить до храму, і воно вражає з одного боку глибиною людського падіння, яке можливе гріховного, а з іншого боку висотою людського подвигу, яке також виявляється можлива ця висота. Преподобна Марія Єгипетська, зрозумівши, усвідомивши, відчувши своє недостоїнство і свою гріховність, віддаляється в пустелю і там в пустелі лишається на самоті із стихіями. Це і дуже складна погода, складні погодні умови, вдень спека, вночі холод, це і люті звірі, це і дуже бідна рослинність, через що немає що поїсти в пустелі. Але найголовніша стихія, з якою стикнулася преподобна Марія Єгипетська, це внутрішні пристрасті, внутрішні ті гріхи, які, хоч вона в них і покаялася, але слід від яких лишився в душі і терзав її. І вона роками переборювала в собі, в своїй душі оці спогади, оці наслідки, той глибокий духовний урон, ту шкоду велику, яку нанесли її роки гріховного життя. Вона не могла, не мала можливості ходити в храм. В неї не було книжок ніяких. Вона просто в своєму серці наближалася скільки могла до Бога. І Господь сподобив її причастя перед самою смертю, і Господь показав, дав можливість нам довідатися про її життя і показав, наскільки вона дійсно угодила йому своїм життям, наскільки вона дійсно духовно очистилася.
І ми можемо, як це не парадоксально, провести зараз паралель між преподобною Марією Єгипетською у якомусь там 5-6 столітті, так, яка жила, і нами, які живуть у 21 столітті. Ми теж з вами, так сталося в нашому житті, опинилися, можна сказати, в пустелі. В тому відношенні, що ми опинилися в стихії людських пристрастей, людських гріхів, що ми і самі зараз відірвані від своєї батьківщини, від своїх храмів, від свого звичного життя, що ми змушені боротися з тими якимись обставинами життя, які раніше для нас, які, мабуть, ми їх і не уявляли, що вони такі можливі, а зараз вони є нашою реальністю. І ми також, виявляється, дуже багато людей про це каже, що переїхавши в іншу країну, виявляється, гріхи то лишились ті самі, що були вдома. Боротися, виявляється, треба з тими самими страстями, які були вдома, які вдома заважали нормально жити. І в цьому плані ми десь схожі на преподобну Марію. Нам треба йти шляхом боротьби з внутрішнім гріхом і шляхом каяття. Тому що виявляється, що Господь живе не в рукотворних храмах, а Господь живе в кожному в нашому серці. Там його місце, там його треба шукати. Храм потрібен для того, щоб наше життя організувати. Храм потрібен для того, щоб нас сподвигнути до чогось, направити нас. Але йти по цьому шляху ми повинні самі, тому що шлях цей відбувається тут, в нашому серці. Зараз ми всі з тривогою, сумом спостерігаємо за тим, що відбувається в Україні, не тільки в плані війни, а в плані тих подій драматичних, часом трагічних, які відбуваються в релігійному житті. Коли захоплюються храми, коли сьогодні в ці навіть хвилини триває протистояння біля Києво-Печерської лаври, що найбільш трагічне, як на мене? Найбільш трагічне те, що з обох боків стоять люди, які себе називають християнами, які сповідують Бога, ім'я якому любов. Але одні хоч намагаються якось молитися, якщо можна судити з тих кадрів, які бачимо ми в мережі, а інші просто вирішили, що можна забрати собі, чи можна когось там назвати іншим, гіршим за себе. І сумно від цього всього, і прикро, що опирається і людські права, попираються і засади юриспруденції, попирається взагалі здоровий глузд. І люди роблять такі речі, які можуть привести до страшних наслідків для всіх, для них самих, для країни всієї. І дуже часто на фоні цього всього звучать, можна почути такі нотки, що ось це все, це вже кінець світу, от лавру у нас заберуть, і тепер все, тепер вже все пропало, нічого не буде. Насправді ні. Тому що можна забрати лавру, можна забрати храм, можна заборонити збиратися, все можна зробити. Але звідси ось з серця Бога забрати не можна. Це те, що лишається з людиною завжди, навіть коли вона в тюрмі, навіть коли вона в таборі, навіть коли вона під наглядом, все рівно Бог залишається в її серці. І от наше з вами завдання зробити так, щоб наші з вами серця, конкретно мої, ваші, щоб вони були вмістилищем Бога, щоб вони були тим сосудом, де живе Божа благодать. Тоді не будуть страшні ті всі зовнішні страсті, які вирують довкола нас. Тоді Господь завжди буде посилати нам втіху, завжди буде направляти в нашому з вами духовному житті. Тому, звичайно, ми молимося сьогодні за мир в Україні не тільки в плані перемоги над російським агресором, але й в плані тому, щоб між людьми нашими, між українцями була злагода. Щоб ми одне одного підтримували, щоб ми одне одного берегли. Просто треба подивитися на статистику, демографія, така є наука, демографія, яка вивчає кількість населення. І що вона каже? Що населення України катастрофічно зменшується. Ми вимираємо. І якщо ми не будемо одне одного берегти, одне одного шанувати, якщо ми не будемо примножувати наші родини, народжувати діток, одне одного зрощувати, ми просто щезнемо з лиця землі через деякий там певний час. Тому це не просто там високі якісь гарні там, чи правильні слова, це наша реальність. І кожен із нас повинен зробити свій маленький внесок, свою молитву, своє добре слово, свою добру справу. Звичайно, не раз уже я про це говорив, що ми живемо у такому складному, динамічному світі. Дуже часто важко раніше піднятися, щоб помолитися. Дуже часто увечері немає вже часу чи немає сил вже для того, щоб правило вечірнє виконати. Але, слава Богу, є у нас технічні засоби різні, там телефони, інтернети. Там можна слухати, поки ти їдеш в транспорті, можна слухати молитви, можна дивитися трансляції богослужінь, можна читати книги, в тому числі книги Святого Письма, і можна творити молитви.
Ми не можемо з вами запам'ятовувати довгих, великих молитв, але простеньку коротку молитву, наприклад, Ісусову: Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішну чи грішного. Ми можемо легко її промовляти. Вона займає декілька секунд буквально. Але в цій молитві висловлення практично все, що треба для спасіння людської душі, чого монахи і творять постійно Ісусову молитву. Тому що з одного боку тут є призивання імені Господнього, а з іншого боку висловлюється прохання про помилування. Ось і все. Боже, помилуй мене грішного. Все. Найголовніша, коротка і дуже дієва молитва. І ми можемо творити її завжди, по дорозі, на роботі, в якійсь перерві, коли вже лягли спати і засинаємо, коли відкрили тільки очі, прокинулися, ми можемо цю коротку молитву про себе промовляти з увагою, з сердечним таким зосередженням, і ця молитва буде нам допомагати наповнюватися благодаті Святого Духа. Це буде наше таке щоденне молитовне правило. Звичайно, не треба там уявляти себе якимись там подвижниками особливими, чи якимись там люди є спеціально чотки беруть, перебирають чотки, там рахують молитви. Не треба цього всього. Просто коли є на перших порах, на перших кроках оцього молитовного правила, коли є можливість, ми собі замість того, щоб думати, згадувати, гадати, осуджувати когось в своїх помислах, краще молитися Ісусову молитву. Цим ми зможемо вилікувати трішечки, допомогти собі, цим ми зможемо, зрештою, наслідувати приклади преподобної Марії Єгипетської. Тому Господь нехай всіх нас укріпляє на цьому шляху, щоб ми змогли понести той хрест, який ми несемо, щоб ми принесли Богу ті плоди, яких від нас чекає, і щоб ми з вами всі спаслися. Амінь.